Зовнішнє незалежне оцінювання. Легенда. Сьогодні ми розберемося, чому багато хто вважає, що ЗНО краще за НМТ, і чи справді це так. Привіт, я Іванна, репетиторка з математики, і в цьому відео хочу з тобою поділитися своєю думкою стосовно ЗНО та НМТ. Що краще, що гірше і що ж таке це ЗНО. І перше, що відрізняє ЗНО від НМТ, це те, що його не пишуть місяць, кожен день 4 предмети. В один день вся країна пише один предмет. Так, більше завдань, так, більше часу. На прикладі української мови давалося 150 хвилин на один предмет, це 2,5 години, тобто більше половини того, що дають на НМТ на два предмети. І за ці 2 години потрібно було виконати 39 тестів різного типу складності та різних типів і написати один твір розміром на листочок А4. Ну, звучить страшно, насправді це було набагато легше. Підписуйся на мій TikTok, де я розказую про те, що математика – це не страшно, і на мій Instagram, де я розказую про своє життя трошечки за кулісся цього всього. Тому буду тебе рада там бачити. Наступна відмінність – це те, що НМТ пишуть всі ті, хто вступає у вищий навчальний заклад. ЗНО ж писали всі. Питання чому? Невже воно ж настільки було важливим? Тому що раніше при закінченні 9 та 11 класів потрібно було обов'язково здати ДПА. Без цього вам не видадуть атестата, тому що потрібно було зробити зріз знань і подивитися, чи справді ви вивчили те, що було у школі за програмою і так далі. З обов'язкових предметів це була українська мова, потім додалась математика і був третій предмет на вибір. Чому тоді ЗНО не називається ДПА? Частина ЗНО – це і були завдання ДПА. Тобто, якщо ти хотів вступати в вищий навчальний заклад, ти робив повністю всі тести ЗНО. Якщо ж ти хотів просто закінчити школу і нарешті забути про це, виконував тільки завдання ДПА і все, і нічого більше. На прикладі математики. З 1 по 26 завдання, також ще 30 та 31, вони були завданнями ДПА, які були обов'язковими до виконання. Все інше – це вже разом завдання ЗНО. І відповідно бали були двох видів. Перші – це в 12-бальній системі, тобто у вас була оцінка за ДПА, а друга в 200-бальній системі. Це вже бали за ЗНО, з яким ви поступали в вищий навчальний заклад. Чи було це краще? Звісно, що так. Ти повністю в один день на кілька годин занурюєшся тільки в один предмет і повністю йому віддаєшся. Тебе ніщо не відволікає, в тебе немає думки, що далі писати ще 3 предмети і ще про щось думати, згадувати. Ти виключно зосереджуєшся на математиці, мові і так далі. Так, більше питань, але, ну, давайте будемо чесними, і більша ймовірність вгадати. Тобто з математики було 30 тестів, із яких, я думаю, вгадати на прохідний можна було точно. З незвичного це практична частина. Тобто, крім того, що у бланки потрібно було вводити самостійно відповідь у вигляді хрестиків, то ви ще й мали на листочках виконати певні завдання, і вони окремо перевірялися. Тому під час підготовки, крім навичок Розв'язування завдань і вивчити всю теорію, потрібно було ще навчитися акуратно писати, красиво малювати малюнки без різних лінійок і так далі, лаконічно писати твори. До речі, цей твір – це взагалі імба з української мови. Він мені просто засейвив українську мову, тому що теорію я знала так собі, а от твір було написати дуже легко, чесно. Трошечки знати структури, трошечки читати, мати фантазію і можна написати на раз-два, чесно. З математики ж інша справа. Можливість набрати прохідний бал, в принципі, така сама, як НМТ. Але більше завдань, більше часу, давалося майже 3,5 години на це все. І більша сконцентрованість, тому що ти в один день сидиш і виключно працюєш над математикою. Вона ще й була першою, тому просто здав, відстрілявся і пішов жити далі своє щасливе і безпечне життя. І не забудь підписатися, щоб разом готуватися до НМТ. Ну якщо ЗНО таке класне, чому його прибрали? На жаль, через воєнні дії було ухвалено рішення замінити ЗНО на НМТ, тому що логістично це було важко. Також багато абітурієнтів виїхало за кордон, і відповідно це було майже неможливо проводити ЗНО в тому виді, яке воно було. І отут перейдемо до мінусів ЗНО. Відповіді вносилися не в комп'ютер, а на паперові бланки, де ви ставили хрестик, і потім ці бланки перевіряв комп'ютер. І відповідно через те, що комп'ютер не людина, він міг порахувати 1 за 7 або навпаки. Якщо хрестик чуть-чуть виходив за клітинку, це теж могли не зарахувати за правильну відповідь. Також ваші твори і всі ось ці завдання з відкритою відповіддю перевіряли вчителі з різних куточків країни. Оскільки в нашій країні війна, то це досить таки складно організувати і виконати. Але якщо ми візьмемо ЗНО, мінус бал – це означав мінус бал, а не мінус 5, 3, 7 балів, як на НМТ. Тобто, в принципі, це не була велика втрата і не була велика трагедія, коли ти щось виконував неправильно. Тому на ЗНО помилка, так, це теж страшно, але не настільки, як на НМТ, що в тебе руки трясуться від того, що ти боїшся щось виконати неправильно. То що ж краще, ЗНО чи НМТ? Я назвала дуже багато плюсів ЗНО, який ж є плюс в НМТ? Цей плюс, він є для слабших учнів, тому що на НМТ легше набрати прохідний бал, і це факт. Тобто легше наклацати на тих 140 балів, ніж на ЗНО. На ЗНО справді треба було думати хоч трошки, щоб щось там наклацати. Хоча теж велика кількість завдань дає більшу ймовірність все це вгадати. Тому НМТ є несправедливим для сильніших дітей. Воно не повністю показує їхній рівень знань. Писати все це в один день – це досить таки складно для нашої нервової системи. Все пам'ятати, не переживати, поки заспокоїшся, то вже година пройде, а це вже один предмет. Тому, відповідно, ЗНО в цьому мало велику перевагу. ЗНО краще показує рівень знань, тому що немає оцих нерівноцінних варіантів, когось легше, в когось важче, як було на НМТ цього року з математики, наприклад. І тому, відповідно, всі в рівних умовах. Всі пишуть один і той самий тест, і він справді показує рівень знань усіх в рівних умовах. Тобто немає ось цієї несправедливості. Ну, звісно, всі будуть завжди жалітися на все, що б не придумали <laughs> інші люди, але все ж в ЗНО було менше хейтерів, ніж в НМТ. Пишіть в коментарях свою думку стосовно того, що краще ЗНО чи НМТ. Побачимося в наступному відео.